Світові хіти, переклад яких звучить не так солодко. Частина друга. Що ж, айсі, зараз у нас барабанна дробь.
Tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría.
Так, якщо ти пам'ятаєш вихід цієї пісні, тобі точно пора вже на пенсію. Але тим не менше, давайте ж трошки зануримось у переклад. Коли я танцюю, вони називають мене Macarena. І хлопці кажуть, що я чарівне створіння. Вони всі хочуть мене, всі не можуть бути зі мною, тому вони підходять і просто танцюють поряд зі мною, рухайся зі мною, притуляйся до мене. До речі, приспів звучить, наче чи як гімн всіх розвідьонок, чи як просто крики тіла моментами, знаєш. Просто подаруй своєму тілу задоволення, Macarena. Воно для того, щоб ти робила йому приємно. Подаруй своєму тілу задоволення, Macarena, кура, воно ж кли- кричить вже. Просто. <laughs> Ей, Macarena, от і дійсно, типу, от тепер вже хоча б з часом розумієшся на піснях. <laughs> Другий куплет. Зараз не турбуйся про мого хлопця. Хлопця, чиє ім'я Віторіно. Ха, я не хочу його терпіти, не можу. Він був зовсім поганий, тож я... Хіхікання. Добре, що я мала робити? Він поїхав з міста, і два його други були такі класні.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Пишіть, що думаєте взагалом про цю пісню, чи подобається, чи ні. А поки чекайте на третю частину. Тьоміки.